Усім привіт! Вітаю вас на каналі MoonTrade, і в цьому відео буде звичайний daily трейдинг, те, як я торгую кожного дня, те, як я торгую з нашою командою у віп-каналі. Тож не будемо тягнути, одразу перейдемо, буду детально розбирати, шукати ситуацію, покажу усі процеси від пошуку ситуації до входу в ситуацію і, відповідно, закриття фіксації профіту. Полетіли! Отож, заходжу, відпрацьовую ситуації я на Pocket Option, а аналізую і шукаю ситуації я на TradingView. Мені тут банально комфортніше. Також для максимального навчального ефекту від відео я створив окремий курс, де одне відео – це одна торгова стратегія. Тож у відео наподобі цього, де я просто торгую daily trading, можуть використовуватися різні стратегії. І для зручності я буду ось тут залишати посилання в залежності від стратегії, щоб ви могли перейти і ознайомитися чітко з нею. Це дасть змогу отримати більш структуроване навчання, послідовне, не одразу всі стратегії вивчати, а кожну по черзі. Тож я вже шукаю першу ситуацію, а вам приємного перегляду. Cut чи хеп є сформована ситуація. Три хвилинки час експірації, натиснув продати, відповідно очікую реакцію на зниження. І давайте перейдемо до аналізу. За логікою в даній ситуації я спираюся на стратегію з R S I. У нас є імпульсивний ріст ціни, який складається лише з зелених свічок, ну в моєму випадку синіх. Долетіли ми до попередньо сформованого максимума, від ось цього максимуму ми ніякої реакції не дали, фактично просто його пробили. R S I, яка, на жаль, не є у перекупленості, але ситуація для мене все одно актуальна. Банально, тому що вище ніяких таргетів очевидних я не бачу, до яких може прямувати ціна, а тут ми імпульсивно виконали дану дію, зробили маніпуляцію, я очікую формування як мінімум корекції. Щодо логіки цієї стратегії, вже подивитесь ось тут справа відео, дуже крута стратегія, вона фрактальна, також можна відкриватися не на три хвилинки, а на три годинки. Ну, або в залежності вже від ситуації, на якому таймфреймі вона сформувалася. Рекомендую цю стратегію, дуже-дуже крута, по сьогодні забираю за нею купу плюсів. Тож у відео щодо цієї стратегії прям постарався детально розібрати також її логіку, чому вона працює, щоб було максимальне розуміння. п'ять секундочок залишається до закриття угоди, буду забирати перший плюсик, прям шикарну точку входу я зловив, жирнюще відпрацювання, двісті тридцять один доларів чистими з цієї ситуації забираю. Ну і давайте все ж коротко ще раз поясню логіку даної стратегії. Одне з найважливішого – це присутність саме імпульсивного руху, одного кольору свічок, це справді важливо. Бо коли ціна, для прикладу, імпульсивно зростає, це означає, що вливається великий об'єм і ціну продавлюють вище. А безкінечно продавлювати ціну вище маркетмейкер також не може, бо рано чи пізно в нього закінчиться об'єм, який він має. Тож, коли ціна отак імпульсивно зростає і стикається з певним опіром, достатнім, щоб її зупинити, ми отримуємо як мінімум корекцію. Якщо ж ціну хочуть продавити ще вище, то йде корекція, там ціна може постояти десь нижче, після чого знову пробитися вверх. Або ж ціна виконала свою ціль, зняла, для прикладу, усі максимуми і дає жирнющу імпульсивну реакцію на зниження.
Тож коротко якось так, але більше розжував вже у навчальному відео суто по цій стратегії. І є також сформована ситуація по A U D J P Y. Три хвилинки натиснув купити, буду очікувати в подальшому ріст ціни. По аналізу також впираюсь тут на стратегію з R S I. Бачимо імпульсивне падіння ціни, яке складається лише з червоних свічок, та чітко сформовану зону підтримки, від якої дуже-дуже багато раз давали ось тут реакцію на підвищення. Тож зараз ми знову її затестили і цікаво бачити звідси якийсь відкуп ціни. R S I знаходиться у перепроданості, тобто нижче значень тридцяти, усі необхідні умови в нас тут присутні. Хвилинка сорок п'ять секунд ще залишається, тож давайте спостерігати за відпрацюванням. п'ять секундочок і, скоріш за все, в даній ситуації буду забирати мінус. Так, на жаль, не встигає повністю відкупитися і фіксується ситуація у мінус триста доларів. І таким чином ми переходимо до наступного дуже-дуже важливого пункту, а саме ризик менеджмент. І не плутайте дві речі, є ризик менеджмент, а є money менеджмент. Ризик менеджмент – це про те, як не втратити свій баланс, а money менеджмент – це про те, як налаштувати зростання свого балансу. І, до речі, як бачимо, A U D J P Y дає трішечки більший ріст. Якби буквально тридцять секунд більше було, то, можливо, закрилося в плюсик. Але, на жаль, в даній ситуації забираю мінус, нічого страшного немає, це також абсолютно нормально, головне надалі правильно керувати ризиками. Тому я просто за ризик менеджментом збільшую суму і шукаю наступну ситуацію. Чому я забрав мінус по A U D J P Y? На мою думку, я поспішив трішки з точкою входу, можна було зловити кращу Т В Х і тоді, скоріш за все, забрав би плюс. Тим часом формується шикарна ситуація по євро Ч Х Ф, і формується вона на старшому таймфреймі. Євро Ч Х Ф сорок п'ять хвилинок натиснув продати. Логіка абсолютно та ж сама, але на старшому таймфреймі, а саме п'ятнадцяти хвилинному, тобто тепер кожна свічка – це інтервал руху ціни за п'ятнадцять хвилин. Бачимо імпульсивне зростання ціни, яке складається лише з зелених свічок, R S I майже у перекупленості. Перекупленість буде у значеннях вище сімдесяти, а ми зараз шістдесят вісім. І ми бачимо шикарний сформований рівень, від якого ми тричі вже давали реакцію на зниження. Ось тут, ось тут і ось тут. Також ми його повноцінно затестили, тож як мінімум корекція на даному таймфреймі тут дуже сильно проситься. А то якийсь сильніший рух на ребаланс, тому що показали справді жирний рух. Тож тут ситуацію відкрили і лечу шукати щось на меншому таймфреймі. Щось цікаве формується по G B P J P Y. В загальному у нас лонговий контекст, бачимо, що достатньо агресивно зростаємо. Сформувалася корекція, постояла трохи в акумуляції, якась шортова структура. І зараз, що хотів би побачити, це фіксацію ціни тілом свічки. Звертаю увагу, є тіло, а є ось ця тінь, маленька фітіль. Важливо, щоб ми тілом свічки зафіксувалися вище ось цієї точки. Чому саме цієї точки? Тому що вона виступає структурною точкою, так як зародила останній сформований мінімум. Ось наша структура, фактично ось таким чином можна її схематично намалювати, і це наш останній сформований максимум, який зародив останній сформований мінімум. Тому якщо ціна зафіксується вище цієї точки, у нас буде формуватися злом шортової структури і, відповідно, більший інтерес продовжувати працювати на підвищення.
Ну а працюємо ми тут лише на підвищення за причини нашого контексту. На старшому таймфреймі ми бачимо, що ціна зростає, у нас контекст лонговий, нам цікаво працювати лише на підвищення. Але поки ось ми зафіксувалися чітко на рівні, цього мені недостатньо, я чекаю все ще впевненішу фіксацію вище і тоді буду готовий заходити на подальше пробиття. А ось тут мені вже подобається. Три хвилинки натиснув купити, очікую подальший ріст ціни. Тож G B P J P Y, як ми з вами і розбирали, є фіксація вище структурної точки, цікаво бачити подальше пробиття вверх. Також максимально імпонує це ось ці сформовані тіні. Бачимо, що дуже багато тіней формуються під свічками, тобто ціна пробує пройти нижче, але її просто відкупляють. І сформована ситуація по A U D U S D, тож натиснув купити, буду очікувати звідси реакцію на підвищення. Летимо до аналізу. І все, що можу сказати, це те, що продовжуємо торгувати за стратегією з R S I. R S I також тут не у перепроданості, але ситуація мені дуже імпонує. Так як бачимо, імпульсивне падіння ціни лише з червоних свічок. Чим я відзначаю теж імпульсивне падіння, те, що у нас немає якихось мікроформацій, а достатньо великі імпульсивні червоні свічки. Якщо їх порівняти з іншими, вони переважно більші. Ну і просто шикарний рівень підтримки. Ось тут дало реакцію, ось тут був підхід, дало реакцію і відповідно ось тут. Зараз знову тестимо даний рівень і чекаю теж від нього реакцію на підвищення. R S I не знаходиться у перепроданості, тобто нижче значень тридцяти, але ситуація все одно мені імпонує, логіка залишається та ж сама. Хвилинка сорок п'ять секунд до відпрацювання, волатильність на активі така трішечки шалена, але думаю, має себе гарно відпрацювати, тож давайте спостерігати. Три секунди, як мінімум корекцію ми з вами бачимо, гарний ріст на підвищення і забираю плюсик. Відповідно, так як попередня ситуація була у мінус триста доларів, в цій ситуації я зайшов з ризик менеджментом більшою сумою на шістсот тридцять доларів. Ну і бачимо, що в чистому профіті я залишаюся на сто сімдесят вісім доларів з цих двох ситуацій. Тепер я сміливо повертаюся до початкової суми в триста доларів. Ну і на жаль, як бачимо, мій вінстрік A U D J P Y перебиває. Євро G B P три хвилинки натиснув продати і очікую подальше падіння ціни. По аналізу ми продовжуємо працювати за стратегією з R S I. Бачимо, що ціна була у перекупленості, тобто вище значень сімдесяти. Також у нас був імпульсивний ріст ціни лише зелених свічок. Гаразд, ось тут сформували корекційну. Ну і теж звертаю увагу на велику кількість тіней, свічні формації. Від ось цього рівня ми не дали жодної реакції і пробилися вище. Тут вже дійшли до перекупленості по R S I і зняли ось цей попередньо сформований максимум. Вище нас вже бачимо, максимум є аж ось тут. Тож хотів би побачити якусь більшу корекцію на ребаланс після усього всього руху. І ще декілька ситуацій формуються. Євро G B P залишається двадцять чотири секунди, чи зріже мене, чи не зріже, тому що стоїть поки що воно на точці входу. Якусь корекцію ми тут сформували, але як закриється, велике питання.
Цікаво виглядає ще G B P C A D, єдине, що не подобається, те, що вже були якісь певні корекції. Ну і U S D J P Y прям дуже-дуже гарно летить. U S D C H F вже максимум зняв, але U S D J P Y мені більше подобається. Тут залишається п'ять секундочок, так як закриває мене в мінус, то приготую більшу суму. Ну і вважаю, що аналогічно просто взяв не найкращу точку входу. Можна було взяти кращу Т В Х, і тоді я би точно тут забирав плюсик, тому що три червоних свічки сформувалися, як тут було не забрати плюс. U S D J P Y три хвилинки, натиснув продати, очікую подальше падіння ціни. Тут вже не чекав кращої точки входу за причини того, що, по-перше, у нас є свічні формації, це пінбар, бачимо сформовану велику тінь над свічкою і маленьке відповідно тіло, але червоне. Теж було гарне імпульсивне ріст ціни, лише зелені свічки, а R S I уже в шаленій перекупленості, вище значень сімдесяти. Також бачив, що умовно G B P C A D вже починає розвертатися, U S D C H F вже давав перші признаки на розворот, тож вирішив не тягнути і зайти вже, щоб не втратити ситуацію. До речі, ось тут можна було побачити, появлялися такі сигнали і пише, бачите, онлайн п'ятнадцять. Це п'ятнадцять людей з нашої команди, які прямо зараз сидять, торгують і використовують даний мод розширення. Ним ми також абсолютно безкоштовно ділимося, просто заходите у канал навчання, його дуже легко знайти, якщо прийти за посиланням до основного каналу, і там буде вся інструкція. Бо ми вже дійшли до того, що ми створили функціонал, аби можна було сповіщати, де є гарна ситуація. Таким чином, навіть на трансляціях, коли ми торгуємо, у нас є своя стратегія для O T S ринку з часом експірації одна хвилина, і там треба достатньо інтенсивно торгувати. І щоб не пропускати ситуацію, ми створили ось цю функцію, за допомогою якої можна сповіщати інших і швидко переходити на актив, де є ситуація. Я вважаю, що це дуже-дуже круто, і окрема подяка Антону, фактично розробнику даного моду розширення і учасника нашої команди. Три секундочки, ну тут бачимо дуже жирне відпрацювання, чотири червоних свічки підряд і відповідно аналогічна ситуація. Мав я один мінус, я його повноцінно перекрив і вийшов плюс на сто сімдесят вісім доларів. І таким чином відпрацьовувати це абсолютно нормально. Не буває стовідсоткових угод, тому статистично ви рано чи пізно будете потрапляти на мінуса. Це важливо розуміти, і мінуса — це частина роботи. Звісно, можна сидіти, потіти, шукати якісь максимально жирні ситуації, але таким чином ви просто собі зрізаєте профіт, адже нічого не заважає вам зайти десь трішечки ризикованіше, трішечки агресивніше і забрати свій плюс. Або ж перекритися вже на впевненішій ситуації і все одно забрати свій плюс. G B P A U D мені цікаво виглядає, три хвилинки натиснув купити і буду очікувати подальший ріст ціни. По аналізу бачите в цьому відео усе те саме. Всюди спираємось на стратегію з R S I. R S I у шаленій перепроданості, тобто нижче значень тридцяти, Бачимо імпульсивне падіння ціни, в принципі, воно було ось тут, після чого дали корекцію і зараз продовжили імпульсивно падати лише з червоних свічок. І чітко сформовану зону підтримки, від якої не раз вже давали реакцію на підвищення. Зараз теж її повноцінно затестили і хотів би побачити як мінімум корекцію. А надалі мені вже не важливо, так як за час експірації три хвилинки я встигаю тут витягнути свій плюсик. Навіть якщо ціна продовжить пробиватися, я вже свій плюс тут заберу. Хвилинка сорок п'ять секунд, давайте подивимось. п'ять секундочок, бачимо не якусь суперсильну, але як мінімум корекцію ми отримали. Три зелених свічки в ряд присутні. Ще один плюсик, двісті сімдесят доларів забираю. В цьому також кайф цієї стратегії, те, що за рахунок часу експірації в двох з трьох можливих випадків ми забираємо плюс. Тобто в даній точці, де ми з вами заходили, у нас всього є три варіанти розвитку подій. Перший – це повноцінний розворотний рух, другий – це ми просто продовжуємо валитися вниз, і третій – це ми даємо корекцію, після чого продовжуємо валитися вниз. І ось за рахунок часу експірації три хвилини ми забираємо плюс у двох випадках з трьох, тобто і у випадку корекції, і у випадку повноцінного розвороту. Лише якщо ціна просто продовжує летіти вниз, ми заберемо мінус. В цьому теж кайф цієї стратегії, бо ціна продовжує валитися вниз, а я свій плюс то вже тут забрав. Так, і по євро Ч Х Ф, по якому ми з вами теж заходили на старшому таймфреймі на п'ятнадцяти хвилинному, давайте теж R S I-ку вімкну, а R S I-ка трішечки тут не долітала, на жаль. А теж бачимо, що корекція як мінімум у нас сформувалася, єдине от питання по точках входу аналогічно, бо зайшов я десь ось тут, а в ідеалі, звісно ж, ловити максимальні точки входу. Ось тут ми знімали максимуми, можна було впевнено теж зайти. Тож тут залишається буквально дві хвилинки до відпрацювання. Цю ситуацію я також видав в команду. Максимально коротко, євро Ч Х Ф, не сорок п'ять хвилин. Ну і під час відео я вже тут дуже сильно не розписував, не розказував, бо більшість, мені здається, з команди знають цю стратегію і навіть самі її використовують. Тож в команди взагалі можуть бути тут пікові точки входу, шикарне відпрацювання, але і в мене як ніби мав би бути плюсик. Просто волатильність така достатньо велика, як бачимо, буквально там дві хвилинки, і ми вже отут з низів піднялися назад до точок входу. Але по факту бачимо, що ціна пішла на корекцію і просто сформувала ось таку акумуляцію, де ми торгуємося від нижніх границь до верхніх, від верхніх до нижніх, і ось так продовжуємо ходити. Тож це теж виступає у ролі корекції. десять секундочок залишається до закриття угоди, ну тут як ніби впевнений плюсик вже буде з любих точок входу. Ну і я роблю скріншот, так як треба закинути його в команду. В загальному в цьому відео вийшло, що фактично усі ситуації торгували за стратегією з R S I, але розібрали різні варіанти ситуації, в тому числі таку більш довгострокову угоду на сорок п'ять хвилин. Але логіка залишається незмінною, що я відкриваюся на три хвилини, що на сорок п'ять. В загальному ситуації було трохи мало, тому що от торгували з командою, ті, що забрали результат, то забрали його буквально за півгодинки. Ось перша ситуація була в чотирнадцять нуль вісім і остання у чотирнадцять двадцять сім.
А зараз трохи довше сидів, але теж, в принципі, непоганий результат забрав. Ось таким чином він виглядає. п'ять плюсиків і дві ситуації через перекриття. Суперовий результат, шикарно по профіту, тож наразі буду фіксуватися. Надіюся, це відео було корисним, тоді обов'язково ставте лайк, підписуйтеся на канал, пишіть також у коментарях, що би ви покращили відео, що би ви хотіли бачити у наступних відео. І, друзі, обов'язково будьте обережними, не спішіть, практикуйтеся, є демо-рахунок. Практика – ваше все. Усім профіту!